Добрий день, шановне товариство. Рада сьогодні вітати вас на нашій черговій виставці. Прошу собі сидіти, не вставайте, кому як добре. Хто де бачить крісло, сідайте, падайте, бо стояти все ж таки тяжко. Ідея сьогоднішньої виставки появилася десь півтора року тому, коли Леся Гасиджак на музейному просторі України кинула такий клич, що в музеях України не було такої виставки. Хто підніме тему ню з музейників? Хто підніме, щоби зробити, можливо, ретроспективу і долучити сучасні? Ретроспективу ми зробити не можемо. Але зробити в наших стінах виставку сучасного мистецтва ми цілком можемо, що ми і зробили. Тема оголеного тіла, вона завжди присутня в навчальному процесі. Художники майбутні, коли вчаться, мусять. В програмі завжди є натура. Запрошені були різні художники, не всі відгукнулися. Хтось спеціально малював роботи, в когось вони були. Представлений є і живопис, і графіка, декоративне мистецтво, скульптура і фотографія. Представлені автори різних, різного віку, і члени, і не члени спілки. Е, і ще попрошу звернути вашу увагу на е, роботу художника Мирона Амбіцького. На жаль, він вже більше не зробить нічого, він помер тиждень тому. Е, Ну, оскільки виставку ми робили спільно з Львівською національ... з Львівською обласною організацією Національної спілки художників України, то я запрошу до слова голову Львівської спілки пана Олега Микиту. Пан Олег Микита не перший раз в нас, не перший раз представляє виставки і з величезним задоволенням передаю йому слово.
Так. Я дякую. Все почалося від тої Єви. Тема Єва тут є. Адам, напевно, буде в наступному.
За мною сховався.
Є, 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 є. Так. Але справа в тому, що е, мало бути, коротенько я так відійду, в минулому році велика акція в Суліні, це запора є е, гідроелектростанція в Польщі.
Там мало бути свято Адама і Єви, і Єва прем'єр-міністр Польщі була, Адам мер міста Суліна. Ми розробили сценарій разом з театром Воскресіння. Я художню частину на себе взяв, розробили сценарій, все. Але опозиція, яка не прийшла до влади, почала виступати і казати, що прем'єр-міністр Польщі робить для грішників, возвеличує їх. Бо Адам і Єва в церкві, якщо і в храмах є, то вони не пущені до церкви, вони грішники були. Тому тут розглядається тема Єви і Адама не як грішників, а як просто красоту того людського тіла, бо як Бог створив людину для того, щоб вона жила, і це унікальне явище є, ще не знайдено в просторах Вселенної іншого напрямку, і як людина з своїм розумом і своєю красою. А лінія жіноча, вона завжди є оспівана, вона має відповідні ритми, вона має відповідні перепади, так би мовити, самої площини. Але важливо, що Бог коли створив, то це не просто якась фігура, а та фігура жіноча чи чоловіча, вона має велику функцію і, напевно, форми. Всі вони відповідають, так би мовити, не просто раді форми, а мають свою функцію. І жіночі груди, і тіло жіноче, і мужське тіло. Тому я хочу подякувати Софії, що вона завжди бере таку тему, досить, я би сказав, відповідальну, і дуже гарно підібрані є роботи. Вони є масштабні до цього інтер'єру, їх не, не обов'язково так багато, але я думаю, що з задоволенням твої друзі і хто прийде подивитися, отримають велике задоволення і насолоду з того, що ще раз побачать, як художник бачить жіноче тіло, як бачить ту красу і побачить дуже серйозну школу. Я би сказав, школу е, і графічну, і живописну, і рисункову, тому що дуже е, професійно є е, передані, так мовити, багато моментів, і самі композиції дуже цікаві. Тож я вас вітаю зі святом в Жовкві, з таким літнім, настроєвим, і бажаю, щоб багато приходило глядачів, і заодне, щоб успіх був, щоб хлопці і дівчата, які представили ті твори, щоб вони були продані за дуже високу ціну. Вони того варті. Дякую за увагу.
Наш музей має традиції, має своїх приятелів, має художників, без яких не відбуваються наші виставки. І одним із таких є родина Опанащуків. Сама оця, те, що ню появилося в стінах Жовківського замку, є також заслуга пані Олі Опанащук. Ви самі бачили, що тут є багато її робіт, багато таких смачних, цікавих робіт. Так, я маю на увазі смачно намальованих. Пані Оля, в неї з тим ню пов'язана ціла історія. Крім того, пані Оля є викладачкою лісотехнічного університету кафедри дизайну меблів. Крім того, вона є теоретик.
Я представлю. Не всі знають.
Так вже хвалять.
Крім того, вона є теоретик. Крім того, що вона добрий художник, вона ще й добрий теоретик мистецтва. І я, власне, їй надаю слово зараз.
Е, ну, можуть казати, тема ню в мистецтві. Це вже не тема, а перерос, ця, цей термін переріс в жанр цілий, так як є жанр в образотворчому мистецтві, чи то рисунок, чи живопис, чи скульптура, чи фотографія тепер можна до цього приєднати. Є портрет, є натюрморт, є краєвид, є батальний живопис чи батальний рисунок. То так і з повноцінним жанром в мистецтві і стала <clears throat> тема краси людського тіла. Починати можна здалека дуже ще з тих баб в скіфських степах, які були, мали сакральне значення, але в яких теж були присутні при тому примітивному способі зображення первинні статеві ознаки, які означали продовження роду, чи то був жіноча, чи жіноча стать, чи це була чоловіча стать. Це були своєрідні обереги, своєрідні символи, які забезпечували продовження роду. Можна по різних епохах е, прослідковувати, як виражалася е, краса тіла. Я, вона була піднесена на п'єдестал стародавніми <clears throat> греками. І студенти вчаться по цих гіпсових зліпках скульптур старогрецьких, якраз вчаться анатомії і побудові людського тіла. Я ніколи не вивчала і не цікавилась, бо я взагалі не є ні теоретик, ні мистецтвознавець, але припускаю, що більше в світі є художників, які в свій час спробували малювати обнажену натуру, ніж тих, які ніколи не бралися за цю тему. Ця тема є дуже цікава, дуже захоплива.
Кожен до неї приходить по-своєму. Мене не один раз питали, як може, от і навіть сьогодні мене шановна журналіст запитала, як жінка може малювати голу жінку? А дуже просто, як жінка може малювати гарну квітку, а як жінка може малювати гарну мушлю, чи гарну пляшку з кольорового скла, чи якийсь гарний листок. Це все є досконала форма. Вона не є на протязі всього її існування досконала. Так само, як квітка не тривалий час квітне і приносить радість в її спогляданні. Краса, напевно, тому і є краса, що вона є недовготривала і скороминуща. І просто звиви, вигини, опуклості, западини жіночого тіла при певному освітленні, при певному настрої, певна пластика того тіла, вони завжди викликають якісь емоції естетичні. Може, в когось і, і інші супроводжують емоції, але я думаю, що в першу чергу естетичні, які, можливо, асоціюються з чимось, можливо, викликають якісь бажання, але це завжди є дуже гарно і дуже позитивно. Чоловіче тіло, може, не можна сказати, що воно вже таке дуже пластичне з тими випуклостями, і з, і з вивинами, і западинами, але воно по-своєму є дуже гарне через те, що воно, якщо жінка є лірична в своїй красі, то чоловік є життєствердний і ем, жит, ну, життєствердний і, ну, я не знаю, як сказати, вилетіло мені, напевно, слово. Бо, і оце є запорука того, що жінка біля нього може перебувати. Я думаю, що всім треба попробувати себе малю-, в малюванні, хто ще не пробував. То дуже гарні речі. Жінка завжди, жінка асоціюється, ну, в першу чергу, з, з продовженням роду, з материнством, із красою, з любов'ю, і з тим, що вона не тільки створює своїм в побуті і своєю діяльністю красу, але вона сама по собі може бути окрасою життя. Дякую.
Ну і тут я зроблю таку паузу, бо я якось, ну я не люблю таких дуже офіційних відкриттів. Я люблю, коли все йде так само по собі, як вода плине, десь там камінчик перескочило. І я звертаюся до товариства, хто має бажання щось сказати, запрошую.
Всі мають бажання випити.
Ніхто? Ну, то я запрошую.
Софія Володимирівна, тоді можна я від тих, кого немає, вже, шановне товариство, раз зараз переходимо на урочиста частина закінчилася, так? Софія Володимирівна в нас, крім того, що художник, крім того, що виставки, ви то все знаєте, вона ще в нас викладач так само. От зараз ваші малюхи всі на канікулах, але сказали обов'язково вручити вам букетик Так, наснаги цвісти отак, от як ті квіти. От, бо я казала, що чоколяди, вони казали, та ти що, ну які чоколяди? Така жара, каже, з вашими таліями, ну я бачу, тут гарно виглядає, ну, а ви сказали, ні, тільки квіти і мінералка, мінералка з мене. Я випию по дорозі.
Ну, з вашого дозволу, я хотів би кілька слів так само сказати. Ну, це мене спонукало. Е, знаєте, виставка ню обнаженої е, натури, е, ну, то рідке явище, щоб окремо така виставка була. Скажімо, у Львові я не пам'ятаю, щоб колись була виставка е, ню. І е, цим я хочу сказати, що е, пані Софія е, підняла таку тему і не, е, ну, я думаю, не помилилася, тому що це є своєрідна інтрига. І е, така виставка могла би у Львові е, бути, де би багато художників репрезентували таку цікаву тему. І Софі... Пані Софія є сама людина креативна, така, яка не пропустить нічого цікавого, оригінального. І вона нам пропонує таку саму інтригу у вигляді цієї виставки, де ми зможемо подивитись, як художники бачать, як відчувають і що хто хоче сказати зображенням обнаженої. Роботи хоч і різні, ну, а іншої не могло бути, ніхто спеціально не готувався. Як правило, обнажену натуру художники мають в своїх майстернях, але немає художника, який лише обнажену натуру малює. Час від часу кожен художник звертається до натури, коли малює якісь композиції, де необхідно матеріал почерпнути якийсь із життя. І тим, що це, ну, рідке явище виставка, саме така. Я вітаю пані Софію і я бажаю, тут є голова спілки художників, що ця тема могла би перерости ширше і у Львові показали би Львівщина, як малюють художники саме обнажену натуру. Пані Софія, я дякую за таку виставку, вітаю і ну, в добру дорогу.
Дякую.
Багато інших цікавих виставок інтригових.
А наостанок я хочу представити художників, які е, тут виставилися, які є тут присутні. І так буду по колу пан Юрій Ямаш. Кажуть сюди. Пан Орест Яворський, Марта Луків, пані Марта Луків-Любицька, Зоряна Опанащук, Ольга Опанащук, Микола Олександрович Опанащук, Ліліана Гнатиків. Кого я ще пропустила? Кого я не бачу ще? Прошу.
Бориса Онищак.
То є художниця, яка малює батіки. У нас є там представлені її батіки.
Навіть цікаво, кого більше. Так.
Ні,
Давайте всі разом зробимо загальну фотографію. Сюди ближче.
давайте.
Пані Софія, ви теж разом.
Давайте до загальної знимки. І запрошую оглядати виставку.